Всім привіт! Сьогодні приїхав на рибалку половить на попла попер. У нас були дощі, дуже багато води ще жене. І вода мутнувата. Кльов буде так собі, я, я думаю. Буду пробувати зараз на опариша. На другій стороні он вичистив місце під донки. Завтра спробую на три донки половить. Може, який карась клюне. Сьогодні закормлюся і завтра буду ловити. Ну а сьогодні цей буду на попла попер ще ловити. Вода, я ж кажу, мутна. Тут під берегом ще так. Ну, жене води побільше. Ну це добре, що води побільше. Риба піднімається до нас. Може, яка підніметься. Тут ось на мілководі видно, що, ну, мабуть, верховодка лове корм поверху. У мене повідець сантиметрів сімдесят-вісімдесят. Я думаю, якусь трофейну плітку чи краснопірку сьогодні спіймаю. Ну, зараз буду пробувати. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Пересипав опариші сьогодні інтеркрилівським крильом. Спробую ще на крильових опаришів половити. Ну, воду мутну жене. Я вже трохи стою, тут кидаю, то одна покльовка була і ближче до берега. Мабуть, риба з течії, сильна течія, вона у нас не сильно любить. І риба сюди ближче підходить на мілководдя. А може, після холодів вигрівається, тут тепліша може вода. Зараз в цьому місці спробую, потім, потім піду далі. Буду по місцям ходити, бо кльов сьогодні ніякий, можна сказати. Ось перша нормальна покльовка, бо перед цим було дві штуки. І топе, а витягнути не можу. Ну, мілке. Ось густірка. Я думаю, і то була густірка, бо вона так клює не жадно, а поки-поки заковтне на попла попер. Плотва з краснопіркою жадніше клює.
Перейшов я в друге місце, там ото одна густірка клюнула і все. Вітром ще здувай поплапопер і шнур несе. Боковий вітер. Хорошо, коли в спину дує. Ще одну рибинку спіймав уже. Перейшов знову на друге місце. Закинув під самий очерет. Спіймав рибину. Краснопірка. Ну, більш-менш. Заковтнула добряче, надо паличку доставати. Вона досі й не оттерлася. Пузата досі краснопірка. Уже поплапопер під самим очеретом, а клювати не хоче. Покльовки нема. Надо доставати, бо зараз в очерет затягне вітром. Щось клює. Було, ну зійшло, мабуть. Я відчув рибину, ну нема там нічого. І хорошо так потопило. Маленьке і так обгрижені прям опариші. Надо міняти. О, ще й дощ починається. От чому воно може і не клювати, бо на дощ погода. І він невеличкий. Ну, йде зараз. А тиск даве рибу. Ну і більше всього, що кльов поганий за те, що е, вода мутна. Це вже замічено в нас на річці. Тільки після дощів мутна вода, все, кльову не буде, поки вона привикне. Щось іще клюнуло з течії вже. І так зразу таке щось наче велике показалось. Краснопірка. Ну така середня пузата. Зараз тут ще половлю, потім сходжу біля кладки, де я раніше з початку весни ловив. Там ще спробую. Там з усіх сторон очерет. Може, там більше риби. Ось тільки закинув, щось дибнуло, ну геть слабий кльов. І все кинуло.
То як клює, то вже знаєш, якщо дибнуло, воно забере його, поведе, потопе. А це тільки пробує. Може, ще з водою корму багато несе, і риба не голодна. З-за цього вона не клює нормально. Так, все, йду з цього місця, бо не хоче клювати. Ну геть, нема покльовок і все. Пробую ще тут половити. Тут затишніше. Давно я тут не ловив. Закинув під самий очерет. Якщо тут ще клювати не буде, то вже я не знаю, куди йти. О, щось дибнуло. Мілке, не може заковтнуть нормально. Там ще три опариша, треба ставити один-два. Покльовка. Ну, щось маленьке. Краснопірка, геть мала. І там така глибина більш-менш нормальна. І така маленька риба в цьому місці чомусь останнім часом ловиться. Закидаю знову. В самий очерет закидаю. Там ще хоч якісь шанси є, що клюне. Ось тільки що закинув під очерет, хороша покльовка була, ну теж тільки дьорнуло і все. Ото така мілка краснопірка, мабуть, клює, що не може й попла попер потягнути. Той опариш такий жирненький, не може його заковтнути. Зараз буду йти на яму, де робив місце під донки, бо це не кльов. О, щось хороше клюнуло. Знаєш, там повідець закрутився. Що це, плотва? Ну, плотва вже як клює, то клює, отакенна.
І знову жадно заклювала. Ну, хоч палички не надо. Ось місце я розчистив. Тут трохи вода заспокоїлась, бо я тут побулькав так нормально. Скільки очерету вирізав, ось куча. З цього боку тільки не сильно поплапопер видно проти сонця. З того боку краще, там за, за сонцем виходить. А тут проти. І не так добре. На фоні очерету ще видно його хорошо. Немає тут покльовок. Закинув під самий очерет. Не хоче риба сьогодні клювати. Зараз ще спробую на саму середину закинути. О, вроді покльовка. Єсть. Краснопірка походу. Бо там клює тільки краснопірка. Ні. Таке плотва. От така плотвичка. Відпускаю її. Хай пливе. Щас свіжих опаришів начіплю. Знову туди закидаю під очерет. Трохи невдобно. Та я і так хорошо вичистив, що тепер можна хоч закинуть в ту сторону під очерет. Но вітром здуває шнур. На очерет бува. Ще покльовка. Там під очеретом ще кояк клює. І знову дивіться, яка гарна плотва. І заковтує вона хорошо. Це як бере, то бере. Свіжі опариші. Так, ну що ж, оце така риболовля в мене получилася. Більше не клює. Буду я їхати додому. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.